Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Ми всі з одного садочка. Разом ми навчаємось, граємо, гуляємо. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Що ми зараз робили? Ми віталися. Малята, з ким ви віталися? Як ви віталися? Яке це слово? Коли ми кажемо доброго ранку? Доброго ранку ми кажемо вранці. Як ми вітаємося вдень? Як ми вітаємось увечері? Якщо хочеш, друже, щоб тебе любили, не забувай казати доброго ранку, добрий день, добрий вечір. До нас завітала на гостину лялька Оксанка.
Добрий день.
Добрий день, Оксанко.
Як звуть оцих малят, і дівчаток і хлоп'ят?
Пропоную вам, малята, привітатись з лялькою та назвати своє ім'я. Доброго ранку, Оксанко. Мене звуть Раїса Борисівна. А тепер ви, малята, привітайтесь із Оленкою. Малята, розкажіть Оленці, які ви знаєте ввічливі слова. Дякую, спасибі, будь ласка, вибач. Ці ввічливі слова ще називають чарівними. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх легко кожен підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої. Спасибі і будь ласка. Ось ми і познайомились з Оксанкою. Є багато імен, що схожі по звучанню. Наприклад, Назар, Захар, Сашко, Мишко, Гануся, Маруся, Роман, Богдан, Шура, Юра, Оля, Толя, Валя, Галя. Малятка, спробуємо разом повторити пари схожих імен. Приготувались. Карина, Марина, Сергій, Андрій, Тетяна, Оксана. Молодці, дітки! Пропоную пограти у дидактичну гру «Чий, чия». Чий м'яч? Маринин, Даринин, Романів. Це Романів м'яч. А тепер я називатиму ім'я, а ви скажіть, чий м'яч. Маруся. Це Марусин м'яч. Андрій. Це Андріїв м'яч. Малята, погляньте, що це таке? Так, пірамідка. А чия вона? Я називатиму ім'я, а ви чия пірамідка? Марина. Це Маринина пірамідка. А тепер ви. Дарина, Роман, Ніна, Катруся. Молодці, малятка. А зараз пропоную пограти ще одну гру «Упізнай, кого кличуть». Мами кличуть своїх дітей додому, але вітер доносить лише перші звуки їхніх імен. Відгадайте, кого кличуть мами? Кличе мама доньку О. Кого кличе мама? Олю, Оксану. Які ще імена починаються на звук О? Кличе мама синочка А. Андрія. Які ще імена хлопчиків починаються на звук А?
Спробуйте разом із батьками пограти в цю гру.
Дітки, я вдячна вам за те, що ви познайомили мене із чарівними словами та цікавими іграми. Молодці, малята, до побачення!
До побачення, Оленко. До нових зустрічей, малятка!